Ну, що можу сказати? Новий рівень, важливі домовленості, важливі переговорні процеси з врахуванням інтересів України. Період двадцять п'ятий двадцять сьомий рік для Росії, якщо вона не зупиниться в своїх діяннях, це будуть чорні роки. І всьому тому гадству теж рано чи пізно теж буде кінець. Хороші новини для України. Що в нас хорошого? Ой, зразу така карта. Дивіться, називається вона «Тріумф». Ну, аби воно, <laughs> аби воно так і було. Зразу перша карта, карта «Тріумф». От, у нас, бачите, сьомий аркан, колісниця, всі їдемо. Така прям, така прям переможна карта. Бачите? А тільки що тут червоний прапор, і червоний з чорним, бандерівський, <laughs> так, такий там червоний з чорним, так. Бо, ну, не білий, то точно, значить для України тріумф. Файно, добре. Дивимось далі, це мені вже подобається. <clears throat> Друга карта називається «Гармонія», ще краще. Ну, як буде тріумф, то буде гармонія, це дуже логічно. Але цей аркан, це йде через правильний вибір. Через правильний вибір. А далі у нас дуже цікава карта і знов старший аркан. Сьогодні старші аркани, що вони так тут гарно всі зібрані. Це карта тіні, це тіньовий аспект. Хтось себе ще дуже, кажуть, розоблачить і покаже, негарно, правда стане явною. Оце, хто там в тіні сидить і команду якихось сірих кардиналів теж ще почнуть витягувати на світло і викривати всяке те гадство. Не сховається ніхто. Ну, така карта, знаєте, не сховається ніхто, бо світло сильніше і переможе, дай Бог. А, і ця карта, до речі, про баланс, про ті сили, які діють, про відновлення балансу. Як, якщо зараз нечисть, на жаль, але десь в чомусь має якусь перевагу, то баланс буде відновлено, по крайній мірі, що світло буде мати не меншу перевагу, а дай Боже, ще більшу. Так, далі у нас матеріальні плоди, така чудова ще одна карта, дев'ятка пентаклів. Далі у нас початок процвітання, ще одна така чудова карта. Сьогодні е, дуже хороші карти, і все, що говоримо, все максимально хай матеріалізується. Так, а потім у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шоста карта, ще якісь випробування. Ну, бачите, карта ще є конфлікту, ще десь, на жаль, є карта поразки, але серед е, поки що шести карт вона єдина негативна, тому це те, що ще, на жаль, відбувається. І, на жаль, ще можуть бути просування ворога, я цього не заперечую. Багато є важких складних напрямків. Але, але, сьома карта і завершальна – партнерство і союзи, яке допоможе зупинити оцю конфлікт і поразку. Тут, ще раз кажу, з семи карт одна тільки негативна. Дивимось далі. Ангельські, давайте подивимося ці таро. <clears throat> Що в нас тут є?
Я просто ще навіть так розумію, що Україну в ближньому часі хтось важливий дуже може знову ж таки відвідувати. Ха, правильно, хай приїжджають сюди. Хай дивляться наші реалії. Так, карта трансформації, реалізація, зміна життя і звільнення. Три ключових слова. Далі у нас так, туз землі, карта достатку, нових можливостей та нових ресурсів. Така прям сонячна, сонячна світла карта. Ну і туз пентаклів, знову ж таки, ми говорили, важливі досягнення, важливі домовленості, важливі переговорні процеси з врахуванням інтересів України. Знаєте, що хотів сказати? Деколи тако думаєш, стільки часу все це жахіття триває, і ти думаєш, Боже, як, а як воно закінчиться, а коли воно закінчиться, а як воно має бути? А потім думаєш, стоп, ну ж неправильно такі запити ставити, а як, а що, а коли? Є розуміння, що воно закінчиться, і ти от починаєш вже, знаєте, кажуть, от так ніби проживати цей момент, а от цікаво, от момент закінчення, і як воно буде виглядати, які будуть відчуття. І якесь таке відчуття дуже дивне. Спочатку навіть все як не віриться, що справді, що зупинилось, що завершилось, а потім таке, знаєте, як переконання, ну так, бо пора рухатись далі. І оце от останні кілька, напевно, тижнів, максимум десь тижнів, певно, два, отаке якесь внутрішнє відчуття, отакі якісь роздуми. Далі у нас дев'ятка пентаклів, карта прибутку, карта достатку, карта незалежності, три ключових слова. Так, далі у нас дев'ятка кубків. Ой, тут взагалі прекрасна карта, бо це про здійснення бажань і карта радості, наповнення, відновлення. І, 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 п'ята карта. Боремося через боротьбу до теж перемоги. Бачите, карта опору і відстоювання свого. Ну, що можу сказати? Новий рівень, все рівно, так як було раніше, вже не буде. Новий рік, нові, нові можливості. І ну, я наголошую на цьому. Я дуже хочу, щоб ці мої прогнози краще справдились, бо я дуже це люблю, напевно, як і всі, коли прогнози краще справджуються, що все-таки цього року, як ніколи, є великий шанс за останні роки хоча б припинити оце жахливе кровопролиття і гарячу стадію війни. Бо далі ще вирішуватиметься не один місяць, не хочу казати слово рік, але розумію, що може і рік, питання території, це все, але хоча б, щоб це зупинилося, і далі воно буде вирішуватися. Все рівно це не буде просто зупинка і все, далі воно буде вирішуватися. Для України, дай Бог, теж з, з плюсом. Але передусім ця зупинка можлива. Можлива. І може воно завершитися теж, так знаєте, як от є напад в один день, так само воно може бути прийнято чітко от такого-то дня, все, стоп.
Ой, хочеться таке вже почути, знаєте, хоч вже, хоч сьогодні, що вже все, стоп, і ми переходимо до якогось наступного етапу виборювання нашої свободи, незалежності і процвітання. Так як тут карта. Початок процвітання. А це, так, знаєте, трошки привело до тями, тому що людина, яка не живе в тих реаліях, вона не до кінця розуміє, що це таке. А тут прям аркан смерті. Це от прям страх за своє життя і вникнення в реалії, що там, де ти живеш, і для тебе кожен день може бути останній. Тому що невідомо, де прилетить, і невідомо, куди попаде, і невідомо, хто може загинути. Це карта смерті. Це коли, знаєте, людина так обличчям,
Життя перед очима, да, прилетіло?
так, обличчям от зустрічається з смертю, і йде така переоцінка дуже багатьох, дуже багатьох взагалі пріоритетів і цінностей. Оце таке враження і тут. Ну, по-перше, він цього не очікував, що воно може бути саме так. А по-друге, по-друге, це такий трошки шоковий стан привести до тями. І навіть можу сказати, що певні аспекти, про яких чи не думалось говоритися, чи навпаки було ще щось в роздумах робити чи не робити. Саме ця ситуація схилила оту шальку терезів до того, що робити, робити, треба щось робити. Бо тут ще далі йде Верховний суд. Ну, значить, так мало відбутися. Ну, знаєте, в кожній ситуації є якась своя, є якась своя вища, вища задумка, знаєте, вищий промисел. А як людина може зрозуміти, що тут в нас так чи не так, якщо вона не відчує це на власній шкурі? Та, я думаю, що ті, хто там дуже сильно часто викликають, висловлюють, які вони стурбовані, схвильовані, як вас тут, Боже, Боже. Хай би приїхали там, де постійні обстріли, пожили. І я думаю, вже би те схвилювання зразу перетворилось в конкретні дії. А коли ти живеш в теплі, в добрі і все в тебе ок в твоїй країні, то якось не дуже доходить, що таке питання загроз для життя, війни і, і тому подібне. Отак само і тут. Так. Навіть от карти десятка мечів і тут карта смерті. Важкість власних ідей. Тобто, ну, можна сказати, що він навіть так добряче перелякався, тому що невідомо як, зіб'ють, не зіб'ють, куди попаде, це просто. Потім тут імператриця, народження чогось нового в результаті. Карта смерті повторюється. Ну, то я розумію, що дуже перелякався. Але тут карта смерті як переродження і нове життя. І десятка кубків – щастя в співробітництві.